Всім привіт! З вами Олександр Харланов. І сьогодні на огляді у нас автомобіль Audi A4 в B9 кузові. 2018 року. Під капотом у нас 2-літровий бензиновий турбодвигун, коробка у нас варіатор автомат і автомобіль у нас на передньому приводі. В автомобілі у нас досить гарна комплектація. У нас Full LED фари, вони поворотні, і це дуже круто, коли ви їздите ввечері, вночі, в різних таких провулках, вони класно підсвічують і дають вам можливість заглянути в бік. Ну і Full LED, звичайно, біле світло, класне. Хто пробував, я думаю, той точно оцінює ці речі. У нас 18 диски, які ми все-таки трошки змінили. В стандартні вони йдуть сірого кольору, ми зробили їх чорно, так як автомобіль чорний, і це все-таки більш така трендова річ. До речі, автомобіль у нас був доставлений з Сполучених Штатів з мінімальними пошкодженнями, так що всі абсолютно характеристики в нього будемо вважати, що заводські. Пробіг, до речі, 150 тисяч кілометрів. І я вже на цьому автомобілі трошки поїздив, щоб поділитися з вами досвідом і сказати, що мені сподобалось, що мені не сподобалось. Взагалі в мене багато було Audi. І попередні B8 моделі, і ця B9. Особливість B9 кузова. Дивіться, як відкриваються ручки у нас. Вони відкриваються вгору. Це зручно. Це зручно і це прикольно. По комплектації, те, що мені зразу тут попалось, це в нас мертві зони в зеркалах. Супер функція для міста. Ви бачите, хтось десь перестраюється і мінімальний шанс десь когось підрізати. Повністю електричні сидіння передні. Преміальна музика Bang Olufsen. Єдине, що у нас звичайний щиток приборів, не Virtual Cockpit, але при бажанні все-таки можна це все встановити. Давайте перейдемо до задніх пасажирів. Тут нічого особливого, звичайний шкіряний диван, є додатковий клімат, який регулює температуру, є такий класний стандартний, опа, підлокітник з капхолдерами, оп, щоб пити каву. Давайте оцінимо По місцю для задніх пасажирів, що досить важливо для людей, які їздять в автомобілі не самі. Я спереді сижу досить так розвалисто, майже лежача посадка, і я зараз сяду сам за собою. До речі, мій ріст 1,80 м. Практично це такий, напевно, середній ріст. Так, дивіться, я сижу і мої коліна взагалі не торкаються до переднього сидіння. Причому, що переднє сидіння, воно досить так розвалисто лежить. Так, що ззаді, мені зручно, в голові нічого не заважає, все класно. Так що, якщо мені зручно, то і <laughs> хто 1,80 м також має бути зручно. Так, враховуючи бюджет автомобіля, ну, на сьогоднішній день, то в ньому є така класна функція, яка досить полегшує вам життя, особливо коли у вас зайняті руки, ви можете відкрити кришку багажника без дотику. І, відповідно, я вам зразу можу показати цей багажник. Дивіться, у нас скільки речей. Це речі Андрія, який вам це все класно знімає. Це мої речі, це мої камери, також я фотографую. І в нас ще є досить багато місця. Тут знизу ми бачимо сабвуфер, який дає досить гарний звук. Але є один мінус. Вже коли ви свої речі поклали в багажник, цю кришку вам треба буде все-таки закрити вручну. Вже цього сервопривода його немає тут. А не закрила. Давайте ще. І знову не закрила. О, закрила. Ще особливість іменно даного автомобіля, він у нас в обвісі S-Line. Тобто, дивіться, у нас цей задній бампер, тут парктроніки в нас є. Оця така якби решіточка зроблена, задня частина, дві труби, виглядає досить так по-спортивному. Так, що у нас ще S-Line ще додається? Це оця планка, вона додає якби об'єм автомобіля. Передня частина у нас інший бампер і ось такі заборники, напевно, правильно, повітря, які охолоджують нам гальма. По салону. По салону у нас класні оці накладки. Ось вони тут розташовані. І зараз вже так вечоріє, вони дуже класно світяться таким певним контуром. Оце S, воно світиться і додатково вам освітлює простір. Ззаді немає такої накладки, <laughs> тільки спереді. Люк сонячний, я навіть про це і не заїкаюсь, тому що практично всі автомобілі Audi, які йдуть з Сполучених Штатів, вони всі мають таку класну річ, яка дозволяє вам насолоджуватися свіжим повітрям. Однозначно, це потрібна річ, щоб не було протягу, ви відкрили і все, ви насолоджуєтесь повітрям. Навіть в холодну пору доби, осінь, таку свіженьку, ранок, ви відкриваєте собі цей люк і дихаєте свіжим повітрям, і причому в салоні комфортна температура. Показати вам, що під капотом? Ну, давайте. Давайте.
Я думаю, що там половині з вас, напевно, це не буде цікаво, але давайте покажемо, що у нас під капотом ще. Це у нас old school, все-таки двигун внутрішнього згоряння, не електродвигун, от, воно все справжнє, воно шумить, воно гріється, охолоджується. Як колись раніше говорили, двигун плита. Але за цією плитою ховається абсолютно звичайний набір <laughs> жмутів, різної проводки і все. Так, що стосується двигуна. Певно, не зря я відкрив, показав вам його, тому що завжди в Audi, всі, хто десь чув про Audi, про бензинові двигуни, вони говорять, вони там ті масла беруть, там якісь задіри, там ще щось. По цьому двигуну скажу вам з власного досвіду, який вже перепробував різних двигунів і робив і ремонти в них. Цей двигун вже третього покоління. Він має в даному автомобілі потужність 190 кінських сил, у ньому вже тут є певні допрацювання, ніяких проблем з тим, що він бере мастило чи оливу, як говорять, в ньому немає. Від заміни до заміни не доливається. Він екологічний, економічний, вже вдосконалений. Цеп тут не рветься, але замінювати його все-таки треба там раз там, в 200 тисяч. Так що, знаєте, до 200 тисяч нові двигуни в цій генерації, вони проблем не мають. Їздіть, насолоджуйтесь потужністю, економічністю цього двигуна. Кришка капоту у нас важка, тому що в Audi A4 вони металеві. В Audi A3, в Audi A6, в Audi A5, ні, в A5 також металеві. Тут вони металеві. Не знаю, чи добре, чи погано це, ну, але отак є. Така особливість. Автомобілів, які мають електросидіння і пам'ять сидінь. Якщо у вас в сім'ї два водія, ви, дружина, міняєтеся автомобілями, пам'ять сидінь, скажу так, це дуже крута річ. Тобто ви програмуєте сидіння під себе, і воно налаштовується в ту позицію, в якій ви завжди їздили. Хто знає, як важко підлаштувати сидіння під себе після когось, мене зрозуміє. І це відбувається дуже швидко. І знову-таки, перше, друге, напевно, да, сидіння. І друге, що ми робимо, ми пристібаємо паски безпеки обов'язково, тому що це зручно, це безпечно, це класно. Ну і що? Будемо запускати наш двохлітровий турбодвигун. Так, безключовий доступ. Також класна перевага, ключик у вас в кишені, двері ви відкриваєте без ключа, автомобіль заводите без ключа, тобто ще одна перевага іменно такої класної функції, і вона має бути, тому що до неї звикаєш, і без неї вже якось не то, постійно мусиш шукати цей ключ, де він є. Так, ну що, поїхали.
Let's go! Так, про характеристики, візуальні речі в салон я розповів, і ми переходимо до практичного тесту, тобто до руху, до перевірки автомобіля в русі. Як він їде, як він перемикається, оце все зараз я вам розповім. Зараз ми перевіримо автомобіль на витрату пального в заміському режимі. При швидкості, давайте зараз ми візьмемо собі круїз-контроль, при швидкості 90, і ми це зараз побачимо. В чому мені подобаються іменно турбовані двигуни, що на низах, а тим більше на верхах, є завжди певний такий помітний запас тяги. І автомобіль дуже круто розкручується, причому і помірно витрачає наше досить недешеве пальне, бензин. Так, я зараз обнулю середню нашу витрату. Так, круїз ми зробимо рівно 90 і все. Так, все-таки, бачите, я вже злякався, але витрати падають, падають, і вона, я вже дивлюся,
Зараз дійдемо до 5,8, напевно.
в нас зупинилася на позначці ця шкала 5, можливо, да, дійсно горбочок. Ну, це треба дійсно проїхати хоча б там, напевно, для чистоти експерименту, ну, мінімум кілометрів 5, там 10, і воно щось середнє нам покаже. Що так за 800 метрів <laughs> це було б дивно, якби ми могли замірювати. О, да, падає, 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 падає. Ауді, не підведи, не підведи. Так, швидкість 90. У нас шумоізоляція класна. Все, ми рухаємося по гарній дорозі, плавність руху, керованість. Ну, давайте, ми вже при в'їзді в Луцьк, ми вам покажемо, скільки у нас вийшло при швидкості 90, яка витрата пального. Тому що завжди йдуть певні дискусії, а дизель, а бензин, а одне, а друге. Я скажу чесно, я і за дизель, і за бензин, і за електромобіль, і за гібрид. Так що абсолютно я за всі види пального, напевно, крім того, крім і однієї речі, це щоб на автомобіль ставити газ. Який задуманий на бензин, ставити газ. Я проти цього, це суто моя думка, це все воно погірше і ходові якості, да, воно економить, але це вже певний компроміс. Так, ну от, все, ми вже в'їжджаємо в населений пункт, ну давайте покажемо, да, у нас вже впали цифри там до 4,9, да, і це абсолютно реальні цифри. Да, ми маємо збавляти швидкість.
Дозволених в населених пунктах 50, ну, 70. Цей автомобіль може рухатись економно, він може рухатись динамічно, але вже не так економно. І в цьому є досить великий плюс. Бак у нас приблизно десь 65 літрів, і враховуючи заміський режим там до 7 літрів, при швидкостях там 120-130, то це на 1000 кілометрів вам вистачить цього запасу. І це досить класно. Це досить класно. Особливо, коли ви десь в якійсь країні заправляєтесь дешевше пальним, а в якійсь він дорожчий. Це як коли ти заправляєшся в Польщі, а їдеш в Норвегію. <laughs> Це якраз цей запас він грає класну роль. Так, ну, дивіться, зручно, варіатор перемикає передачі практично непомітно. Керованість у нас відмінна. Причому у нас є ще така річ, як Drive Select. Тобто ми вибираємо собі режими руху і ми можемо змінювати їх комфорт. Автоматично він підлаштовується під те, як ви рухаєтесь, як ви натискаєте на педаль газу. І є динамічний. У нас коробка зразу переходить в S-режим, руль наливається в нас таким більшим зусиллям, і педаль газу вона стає більш чутливою і реагує миттєво на наші прискорення. Ну, реально, потужності для такого авто, ну, от абсолютно достатньо. От 100%. Да, не 3.0, ну, але ви впевнено себе відчуваєте на дорозі, ви впевнено робите випередження, ви контролюєте ситуацію. Так що абсолютно класне, динамічне авто. Да, давайте ми переведемо його зараз знову в комфорт, тому що ми їдемо економно, по правилах, без порушень. Так, у нас цифри радують. 4,7 літра, блін, мені так подобається. Дивлюсь на це зеркало і не можу його не виділити, тому що, дивіться, це як такий певний витвір мистецтва. В ньому немає рамочки, воно автоматично затемняється, якщо у вас ззаді сліпить автомобіль. І американський стандарт, у нас є компас. В наших реаліях, звичайно, ми цим не сильно користуємося, я би сказав, взагалі не користуємося. Але чомусь от в Сполучених Штатах це така, скажімо, необхідна річ, вони на це звертають увагу. У нас тут розташований такий блок, Ця підсвіточка у нас вмикається на дотик. По-сучасному, класно. Ну, ці всі речі, це вже ж підсвітка, зеркало для макіяжу. Це взагалі не обговорюється. І є ще такі три кнопочки у нас. Вони знов-таки, це американський стандарт для того, щоб ви могли запрограмувати їх на відкриття воріт гаража, воріт самої території. Але з ким я не спілкувався, ніхто його перепрограмувати не може. І це така, скажімо, річ, поки яка не використовується. Що ще вам про автомобіль сказати? Ну, про музику я казав, Bang & Olufsen, гарний звук. Тільки це, напевно, треба був, щоб спеціальний мікрофон, щоб він передав всю цю якість на 100%. Знову таки, ергономіка, керування звуком на кермі, але в Audi це використовується дуже рідко, тому що є ось така крутілка, і хто їздив на Audi, він знає, що рука вже тягнеться, навіть коли ви сідаєте на інший автомобіль, тягнеться в це місце, щоб покрутити оцей звук. Навіть на сучасніших моделях Q8, там, де вже повністю все сенсорне, вони залишили цю механічну крутілку для того, щоб керувати звуком. Тому що це must have. Це вже на все життя. Так, наш тест вже наближається до завершення, але єдину річ, яку ми ще не спробували на цьому автомобілі, це рух по поганій дорозі. І ми зараз проїдемося, і я вам скажу своє враження, що я про це думаю. Ми от наближаємося якраз, в'їжджаємо в місто. До речі, одна з небагатьох ділянок, де є отака ще от відносно нерівна дорога. Так, оці хвильки автомобіль ковтає практично непомітно. Ми не відчуваємо його, і за рахунок жорсткості кузова, за рахунок збитості підвіски, ми навіть на не сильно такі, скажімо, високопрофільних шинах ми долаємо це все досить класно. Зараз у нас починаються ямки більші, і вже от автомобільчик так починає погойдувати, але в чому плюс? Ми не відчуваємо якісь таких, не чуємо шумів по салону, скрипів, рипів, не в області люка, не в області рамок дверей. Все зроблено досить якісно. Так, от, вже у нас так погойдає. Кліренс в автомобілі також не маленький, десь порядка до 15 сантиметрів.
Ми його використовувати як там кросовер не зможемо, але десь кудись як під'їхати обережно, ми спокійно це робимо. Так що не бійтесь, автомобіль комфортний, навіть на негарних дорогах. На гарних дорогах він веде себе як струна, він чіткий, класно керується. На поганих дорогах він не витрясе з вас останні ваші нерви, ви не будете нервуватися через те, що десь щось там, десь вас там тарабани скрипить, він веде себе дуже класно. Так, ми вже доїхали до нашого місця призначення, і ось дивіться, бачите, фінальна витрата пального у нас 4,8. Не можу сказати, що це змішаний режим, ну, але це такий режим, напевно, ми проїхали десь кілометрів 5 по трасі, там ще 8, і кілометрів 5 по місту. Класна функція. Дехто її не любить, це система старт-стоп. То коли ми стаємо на світлофорі, автомобіль у нас двигун вимикає. Коли ми починаємо рухатись, двигун знову у нас підключається. Так, спрацював парктронік, а я вам скажу, що він спрацював. Тому що американський стандарт, спереді номерні знаки, вони йдуть квадратні, а ми вішаємо прямокутні. І буквально буває от декілька цих певних там міліметрів там, чи сантиметрів, вони вже вирішальні, і парктронік бачить цей номер, і він реагує як на перешкоду. Близько біля номера, і він його бачить. От ми зміщуємо його буквально в сторону, і зараз ми перевіримо, він вже не буде спрацьовувати на цей номерний знак. Це для досвіду, якщо у вас є схожа проблема, то знаєте, це в цьому. Це не є щось серйозне. Так що тут треба трошки мінімальну калібровку або рамки для номерів робити трошки менші. Ну, але це таке понесло. О, дивіться, як він проїжджає ці лежачі поліцейські. Оп. Ну, нормально, класно. Так що моя оцінка за цей автомобіль — це така тверда четвірка. Четвірка, ну, не знаю, чи з плюсом, але тверда четвірка. І однозначно для людей, які цінять комфорт, які цінять динаміку, які цінять естетику, я буду рекомендувати цей автомобіль. Так як я починаючий блогер, мені треба все-таки акцентувати увагу на те, що підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте свої запитання, з радістю вам відповім. І що? Ну, дуже дякую вам за перегляд. Надіюсь, вам сподобалось.